Мені набридло це терпіти. Я вирішила його убити. Спочатку просто оглушила, а потім швидко задушила. Затим я голову відтяла, кишки на руки намотала, спустила кров усю із вен. Про всяк поклала в ванну фен. Потому я спалила тіло, хоча колись його хотіла. Не залишилось навіть праху. Тепер я вбивця свого страху. Тут вільно?
Так, будь ласка. Надихаючий вірш, я би навіть сказав, потужний.
Дякую.
Я навіть подумав, що це публічне зізнання у вбивстві.
Так і є.
Я Гриша.
Муза.
Вау.
В якому жанрі пише Гриша?
В якому жанрі пише Гриша, це ямб. Вірші пишу іноді, але то маячня.
Почитайте свої. Будь ласка.
Ні, ні.
Вбийте свій страх, поки він не вбив вас.